Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Завершився матч між Крижинкою і Соколом. п'ять один перемога Сокола. І з нами головний тренер Крижинки Ігор Архипенко. Пане Ігоре, сьогодні ви, здається, маєте бути задоволеним тим, як ваша команда виглядала в матчі проти чинного чемпіона.
Ну да, сьогодні хлопці проявили характер, е- виконували ту тактику, котру ми попросили їх виконувати. І, в принципі, я задоволений грою команди.
Після нуль шістнадцять в першому матчі важко було збирати команду, скажімо так, найперше налаштовувати її морально на наступний поєдинок, тим більше з одним з найсильніших суперників.
Ну, нуль шістнадцять були об'єктивні і суб'єктивні причини, да, ми все розуміємо, тому, в принципі, ми е, зібралися, я вже казав, за, за два дня до гри, до першої гри. Зараз ми е, цю, цей тиждень трену, ну, у нас були вже спільні тренування, десь щось і наігрували, і тому сьогодні вже було краще і, в принципі, хлопці молодці.
Весь матч команда досить непогано оборонялася, навіть коли грала в меншості. Але чи ставили ви завдання закинути першу шайбу, бо все-таки, здається, що оборона сьогодні це було таке головне.
Ну, ми в минулій грі хотіли забити шайбу, і сьогодні, звісно, ми хотіли забити шайбу, і це дуже для нас важливо, що ми сьогодні розпечатали ворота суперника.
Вас, мабуть, як батька має тішити те, що ваш син взяв участь у результативній комбінації, і як його гру оціните, і ту шайбу, яку він, до якої він причетний.
Ну, всі хлопці гарно грали, я не хочу нікого виділяти. В принципі, всі молодці, а гол дуже гарний забили. І вся п'ятірка в цьому прийняла участь.
Чи буде Крижинка в подальшому ще підсилюватися, оскільки ви правильно сказали, що зібралася команда просто перед самим стартом чемпіонату, чи будуть, треба очікувати якихось підсилень ще?
Ну, ми над цим працюємо, але наше завдання, щоб е, е, молоді гравці грали, щоб основу складали молоді гравці. Е, да, сьогодні перша ланка нам дуже допомогла, вони заряджають хлопців і допомагають. Е, ну, але ми робимо ставку на молодих гравців.
Дякую вам дуже. З нами головний тренер «Сокола» Олег Шафаренко. Олег Леонідович, наскільки задоволені сьогоднішньою грою?
Готувалися до гри, розмовляли з хлопцями, що ну, команда молода, Крижинка, та буде давати бій сто відсотків, тому що на Сокіл налаштовуються усі команди, ну, завжди. З Кутом почали, шукали свою гру, майже два періоди не було такої взаємодії доброї у трійках. Але ж згодом у третьому періоді розігралися і довели гру до кінця, ну, дожали, так сказати, суперника. Дуже добре, що сьогодні закинули шайби наші молоді гравці. Це придасть їм впевненості в своїх діях, я сподіваюся.
Чотири з п'яти шайб шістнадцятирічні хлопці закинули, і двох з них ви виставили сьогодні в першій ланці разом з Вадимом Мазуром. Е, сміливо досить.
Ну так, сміливо, я цим рішенням хочу їм показати, що все в їхніх руках та ногах та голові. Ми повинні довіряти цим хлопцям, тому що ну, я бачу в них потенціал. А вони повинні сміливіше, сміливіше грати. Це ще АТЕК вносить свої корективи, тому що вони не мають ще таких здібностей фізично е, добрих. Тому мало місця, якщо буде палац спорту, зручніше буде грати. Але вони додають, і це головне.
Сьогодні дуже близький був до другого шатауту поспіль Богдан Дяченко. Все-таки не вдалося йому дотерпіти.
Ну, я про це, я про це зараз е, розмовляв з хлопцями в роздягальні, коли воротар грає на нуль, не, ми не повинні такі помилки робити. Це дуже прикро, так. Розібрали цей момент. Е, знов таки, Ример на полі та Полоницький. дві тисячі п'ятого року. Так, Савицький помилився, але ж треба було зіграти два в два в захисті. Залишили самого гравця у гол.
Сьогодні очікувалася, можливо, поява на, на льоду молодого воротаря Михайла Шаповала. Чи отримає він свій шанс? Особливо зважаючи, що зараз ще поки що в лазареті Петров.
Планували <laughs> дати йому зіграти, але певний час був рахунок два нуль. І ми не готові були дати йому зіграти. А потім там мало хвилин залишалося. Михайло працює в обоймі, прогресує, зіграє. сто відсотків дамо шанс.
Скажіть, сьогодні не було, крім тих гравців, які вже в лазареті, сьогодні ще й не було Павла Дворецького. Що з ним і наскільки він вибув?
Ну, Павло, на жаль, не молодіє. В нього зараз техогляд. Пройде техогляд і в бій. Все добре.
До Одеси він буде готовий?
А я сподіваємося, що так.
Дякую дуже.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.